Це наша діагностична лабораторія. У нас все знаходиться в одному кабінеті, тобто ви проходите всі чотири діагностичні процедури одна за одною. Перше — це в нас електрокардіограма з портретом серця. На виході маємо не просто криву, а отакий портрет вашого серця, що дозволяє нам зрозуміти норма, патологія і які є відхилення. Другий етап — це в нас електроенцефалограма. Дивимося, наскільки мозок виснажений, як він реагує, як він працює як електростанція. Третя діагностична процедура — це персональна розробка наукового центру судинний скринінг. Дивимося на капілярчики на руках і на ногах. І заключна процедура У З Д за технологією ангіомаркери. Тобто тут ми дивимося відсоткове співвідношення того, чи є дефіцит, чи немає дефіциту кровообігу. Можна розглядати голову, можна розглядати верхні, нижні кінцівки, печінка, нирки та всі інші органи, які доступні для візуалізації на моніторі. Це дозволяє нам подивитися на повну картину всього організму, скласти його повну індивідуальну матрицю і успішно скласти план лікування для повного відновлення. Якщо вас непокоїть холодні кінцівки, головні болі, проблеми зі сном, втрата енергії та концентрації, ми запрошуємо вас до нашого медичного центру для діагностики, обстеження і індивідуального підходу для вирішення саме вашої проблеми.